Привіт, красуні! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Yaroslava Beauty. Вітаю вас вже з дві тисячі двадцять п'ятим роком. І хочу сказати, що сьогодні ми відкриваємо нову рубрику. Це буде рубрика про глянцеві новини. І сьогоднішня тема – це будуть тренди дві тисячі двадцять п'ятого року, тому буде дуже цікаво, залишайтеся зі мною. Сьогодні я вам розкажу про головні б'юті-тренди дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо з вами про зачіски, про мейкап, про індустрію взагалі краси, що буде модно і трендово, тому залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Ми з вами розпочнемо з теми волосся, і найголовнішим таким трендом, який, знаєте, от головний і біжить попереду всіх трендів, це тренд на натуральність, на натуральне волосся. Тобто це коли волосся, воно не біжить поперед вас, і воно не забирає весь акцент на себе, а коли підкреслюється ваша природна краса. Тому будуть в тренді натуральні кольори, натуральні текстури, і все це я вам далі розповім. Поїхали! Перший тренд – це тренд на натуральність, на таке трошки хаотичне волосся, розбещене, таке ігристе, з характером. Про стрижки слої, це про текстуру. Будуть в тренді натуральне волосся, тобто це підкреслення вашої натуральної текстури. Наприклад, якщо у вас курчаве волосся, то це буде неймовірно круто дивитися. А також це укладання в стилі beach wave, і також це така текстура у волосі, ніби ви тільки прокинулись зранку, нічого не робили і просто пішли на роботу, навіть типу не збираючись. Тобто відходимо від ідеальності, ідеальними бути не завжди круто і не завжди це виходить, тому можна менше думати про охайність, про натуральність, а бути натуральними і підкреслювати свою текстуру. Сюди ідеально підійде стрижка шарами, яка буде підкреслювати текстуру і лінії вашого волосся, і також тут вам будуть у допомозі текстуровані спреї, сухі шампуні, так ви зможете зробити трошки такий гранж стиль. Тут ми можемо також виділити мікротренд на стрижки боб. Це такі стрижки, знаєте, вони одразу з характером, вони передають такий гранж стиль. Я одразу бачу дівчину, яка в такому жакеті, в костюмі біжить в офіс, одразу підкреслюється характер, мускулінність, сміливість дівчини. І також е, така стрижка вона буде відкривати ваші риси обличчя, що є такою перевагою.
Наступний наш тренд – це гладкі зачіски. А також це додавання таких окремих елементів у вашу зачіску, тобто це поєднання гладкого, наприклад, хвоста або гульки гладкої, де ви виділяєте, наприклад, зону чілки і оформлюєте її, наприклад, у якусь хвилю. Тобто це такий окремий елемент, який додає такої скульптури у вашому образі, і такий образ можна використовувати також на вечірній вихід. Вона дуже круто підкреслить як такий ніжний образ, так і, наприклад, не знаю, гранж варіант, чорний, лаковий в стилі Баленсіага. Вам тут знадобиться гладкий гель, тобто гелі, які підкреслюють гладкість, лаковість текстури волосся, і також блиск для волосся. До прикладу, от мій улюблений — це Kiona Brilliant. Я його завжди використовую, і в зачісках він просто ідеально підійде для таких виходів в світ. Сюди також можна виділити невеликий мікротренд на такі маленькі пасма біля обличчя. Я на всі тренди буду прикріплювати приклади, можете подивитися наглядно, як це буде виглядати. Це ніби на вас подув вітер, і ви зафіксували ось ці маленькі пасма біля обличчя. Їх можна фіксувати таким гелем, стайлінгом, який має сильну фіксацію. І воно додає такої грайливості трошки, я б сказала, і його також можна поєднувати з такими скульптурними, красивими зачісками, з хвостами, з гульками і так далі. Так, дівчатка, наступний наш тренд – це тренд на довге максі волосся. Дуже було популярно відстригати собі боби, все, весь час там якісь короткі стрижки, вони залишаються з нами. Але такий тренд на максі волосся, він повертається, тобто я також бачу і по клієнтам, по подружкам, що вони відрощують волосся, тобто знову хочеться цього ефекту Рапунцель. Таке максі волосся, воно буде в тренді для зйомочних, для якихось комерційних образів, коли у вас таке довге-довге волосся, майже по п'ята, але в такому монокольорі, наприклад, блонд чи брюнет. Такий образ, мені здається, дуже підкреслює взагалі жіночу фігуру, жіночність, це такий образ якоїсь амазонки. А для такого образу, звісно, будуть потрібні або треси, або перука, тобто, ну, це такий повноцінний образ, до якого потрібно готуватися, але, наприклад, для зйомки, для якогось такого образу незвичного для вас, це буде прям дуже актуально, дуже красиво. Невеликий мікротренд – це тренд на потрійну плойку, яка дає ефект волосся після заплетеної коси. Це також дуже красиво, дуже елегантно, тому зверніть на це увагу. Давайте перейдемо до блоку колористики, до мого улюбленого блоку, тому що я це люблю, в цьому розбираюся і можу, знаєте, таку провести лінію з роботи і взагалі розповісти, які тренди і що хочуть клієнти, що хочуть люди бачити в кольорі у себе на волоссі. Слов'янський типаж дівчат, він теплий. І тренд на холодні супервідтінки, він трошки вже уходить <laughs> кудись там далеко. А взагалі, щоб підкреслити слов'янський типаж, потрібно використовувати більш теплі відтінки, більш такі натуральні. Тому будуть популярні в дві тисячі двадцять п'ятому році теплі, медові, карамельні відтінки, які вони от прям несуть таку натуральність, таку свіжість обличчю, воно дійсно підкреслює всі риси е, слов'янського типажу, це світлі очі, карі очі, це буде супер виграшно дивитися, тому для брюнеток це можуть бути такі теплі нюанси, для блондинок це мелірування в будь-якій техніці, але з таким дуже обережним, натуральним контуром, без якихось різких і чітких контурів. Також невеличким трендом це будуть такі кольори трошки з фіолетом, з таким глибоким червоним винним кольором, особливо для брюнеток. Можна подивитися от на образ Дуа Ліпи, як вона виходила, це також залишається в тренді. Що стосується аксесуарів, це будуть популярні металеві різні шпильки, інкрустовані різними камінчиками або, наприклад, металевими квітками. Тобто такий акцент на металевість у зачісці. Це можна доповнювати будь-яку там вечірню зачіску або просто ніжні хвилі. Це буде а, так виглядати дуже стильно і трішки з характером. Тобто ви розумієте, що оцей тренд на характерність у зачісці, він якби іде нам в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступним б'юті-трендом по волосю це будуть незвичні проділи, наприклад, якісь геометричні форми проділу по голові, тобто тут можемо згадати наш зігзагообразний проділ. Наприклад, з показу Ерме вони зробили такий трикутний проділ, дуже красиво, стильно виглядає. Звісно, це така подіумна історія, але я думаю, що в якомусь образі можна це виграшно подати. Ну і взагалі це корисно <laughs> робити проділ в різних частинах для того, щоб волосся, знаєте, залишалося в своїй структурі, воно буде у вас не втрачатися. Наш наступний тренд – це тренд на скін-мінімалізм. Я думаю, що всі чоловіки будуть в захваті від цього тренду, тому що а, тут іде тренд на екологічний вибір, а, тобто це менше засобів на вашій поличці. Я це розповідала також в своєму відео про догляд за шкірою. І також це продукти, які включають в собі там декілька функцій, наприклад, крем з ес пі еф або сироватка, тонік. Це дуже-дуже зручно. І взагалі екологічність у пакуваннях, у вибору, у свідомості, це все з нами залишається. Скін-мінімалізм, він дає тенденцію і у косметології, тому що і я бачу це, і ми з подружками завжди це обговорюємо, що зараз такий скін-мінімалізм – це Про мінімальне використання якихось філерів, процедури. Взагалі дівчата дуже прискіпливо підходять до вибору косметолога, до вибору процедур, які вони будуть виконувати. Тому, да, природність, вона іде з нами в ногу і в світ краси, здоров'я і взагалі своєї зовнішності. Наступний наш тренд – це тренд на б'юті-гаджети. Штучний інтелект заходить і на територію косметики, <laughs> б'юті, макіяжу. А взагалі це тренд на такі зручні додатки, які будуть визначати ваш тип там волосся, наприклад, які процедури вам будуть потрібні. Ну і взагалі це також б'юті-гаджети. Я взагалі, коли готувалася, дуже багато прочитала про б'юті-гаджети, але там настільки багато різної інформації, що мені захотілося підготувати окреме відео про б'юті-гаджети, можливо, навіть спробувати якийсь новий гаджет, тому що ну, дійсно багато і світлодіодні, і якісь там, а, зараз у мене тут написано мікротоки, очищуючі електроприлади, вакуумні масажі там для тіла, для обличчя. Дівчата, там просто якась окрема, окремий світ. І е, якщо вам дуже цікаво буде це, напишіть також, я підготую окреме відео, де там щось розповім саме на цю тему вам. Наступний тренд – це підтримка локальних бізнесів, смол-бізнесів. В Україні зараз величезна кількість українських нових брендів косметологічних, косметичних, від блисків для губ, догляд за тілом, за шкірою, за волоссям. Я просто в захваті, і я вважаю, що потрібно підтримувати український бізнес. Дійсно багато крутих виробників, які роблять якісний продукт. Тут може бути ваша реклама. <laughs> Я, в принципі, відкрита до тестування нових брендів саме української краси. Далі ми переходимо до макіяжу. Будуть в тренді різні такі ніжні відтінки і кольори, але при цьому різнокольорові. Тобто це або ніжна м'ята, це рожеві кольори, блакитні, навіть зелені. Тобто це підкреслення ваших очей. І також мікротренд – це будуть активні вії, такі, наприклад, як у... Це прийшло взагалі к нам з шістдесятих років, це може бути, як приклад, модель Твігі. Вона була іконою шістдесятих років, в неї такі були великі очі, тут покажемо, як вона виглядала. Цей тренд саме на ось такі вії, дуже відкриті, трішки театральні, вони йдуть до нас в дві тисячі двадцять п'ятий рік, наш макіяж. Трендом в макіяжі це будуть білі відтінки, такої трошки холодної зовнішності, це блакитні, трішки білі, білі підводки, білі вії і такий як акцентний білий колір всередині ока, то, ну, ось тут, як така холодна-холодна зима, як єдиний акцент в макіяжі.
Наш останній тренд, що стосується макіяжу, це буде тренд на натуральність. Натуральність нас слідкує за всіма трендами, вона дійсно переходить по всім категоріям, і це тренд як на моноколір, тобто це використання, наприклад, кольору монопродукту і монокольору на щоках, на губах, на очах. Тобто це створення такого свіжого природнього макіяжу, або акцент, наприклад, тільки на брови, або акцент тільки на губи, там, винного кольору, рожевого кольору, але це все повинно підкреслювати, знову ж таки, свіжість, сяєння, натуральність, тому цей тренд, мені здається, мій найулюбленіший. Ну і, звісно, як ми без головного кольору року, інститут Pantone нам підготував новий колір, це колір Мус Мока. А він такий шоколадний, теплий, він такий навіює прагнення до якогось комфорту, такий ніжний, кавовий, його хочеться з'їсти, і він нагадує шоколад. Це буде новий колір двадцять п'ятого року. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути дуже цікавим для всіх тих, хто любить б'юті, це нові тренди, технології, це відповідальність та натуральність. Це головні такі тригери, головні слова нашого року, тому будьте красивими, залишайтеся в своїй природній, натуральній стихії. З вами ваша Ярослава. До нових зустрічей і до нових відео. Він нагадує такі теплі якісь... Та, блін, фіга себе. Дівчатка, привіт! Ой, у меня не девчатка, красуні. Сейчас еще раз попробуем. Бьюти, новинки, тренды. Блин. Давай. Блин, какая ты вообще сегодня не готовая вообще абсолютно.
Нормально, нет, все расслабляется.
Ну все, все, включилась. Суфлера мне. <laughs> Я большая очень в этом белом цвете, меня это уже изначально, типа, сбивает.
Не
Нет. Может, пиджак?
Не надо, все, ты уже все начала, все, все, пошла вперед.
Ладно. Мне кажется, у меня <laughs> колет снова после шоколада.
Убери и пошла вперед.
И вот такое...
Убери все сомнения, давай.
Такие не руки, какие, короче. Бачу образ дівчини, яка там в такому... Ну что это такое? Мы, давай ты будешь моим этим со, соведущим, соведущим.
С автором? Да у меня вообще изи, я говорю, поверь.
Не на мужчин, а от мужчин, типа, вот что нравится в женщинах.
Добрый вечер, я тут как бы, ну тоже что ты, что ты тут?
Да, я думала, ты скажешь
Не знаю, я считаю, я
Неоновые подсветки возвращаются.
не <laughs> двадцать вторые,
эм пять Competition.
Да, да, да.
две тысячи двадцать.
Да, натурально.